Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні я разом з вами можу започаткувати отакий цикл відео, який може бути корисний кожному із, із нас. І ці відео можуть стосуватися саме проблем домашнього виноробства. Ну, от саме зараз це відео, яке ми зараз з вами переглянемо, воно базується на негативній ситуації зі своїм вином одного із моїх підписників, це винороб із Полтави, Полтавської області, вірніше. Я особисто його не знаю, спілкувався з ним перше по телефону, і він мені пояснив саме свою ситуацію, і я його попрохав саме задокументувати, хоча б шляхом фотографування. Віддалі це було окреме відео його, якби у нього нема свого каналу, звичайно, він би міг би так само його скинути, я міг би його помістити в себе на каналі, відповідно з певними своїми коментарями. От. Ну, але ж ситуація саме відбулася шляхом документування, шляхом фотографування, і це також непогано. От. Ну, от, в чому воно полягає? Був матеріал, червоний виноград. На момент знімання він у нього мав цукристість по рефрактометру двадцять один брікс. У нього є ареометр, він також зафіксував це значення. От, але ж саме орієнтувався він в подальшому у процесі саме на показники призми. Він не, не вживає спиртовозні вина, і йому чомусь захотілося виготовити вино із параметрами, які він зустрів на контретикетці до пляшки шампанського, де він побачив сім на дев'ять. Тобто сім алкоголь і сім і дев'ять залишкових цукрів. І, власне, такі параметри він намагався відтворити в себе із цим вином. По-перше, цей матеріал у нього він був розділений на дві частини. Одну частину, з одної частини він виготовив солодке вино шляхом підсилення цукристості внесенням звичайного бурякового цукру дробним. І зараз у нього воно має приблизно шістнадцять на дев'ять на десять. Ну, тобто воно має за вісімдесят балів стійкості, так званих балів Деле. І тому це вино у нього зараз ніяких зауважень не викликає. От, до цього вина у нього взагалі немає ніяких претензій. А власне з тої частини матеріалу, яку він використав для виготовлення оцих сім на дев'ять, ну і намагався відтворити, і є проблема. Почав він ферментацію у звичний спосіб, потім, користуючись рефрактометром при дослідженні зразків вина під час ферментації, коли рефрактометр показав дев'ять пунктів, то наголошую, це не дев'ять залишкових цукрів, а дев'ять пунктів по рефрактометру, що відповідає дещо нижчим значенням, скажімо, шість і вісім, сім. Ну, то таке. І в цей момент він вирішив виконати пастеризування, тобто зупинку бродіння. Він сам собі порахував, що в цей час у нього буде сім алкоголю та дев'ять залишкових цукрів. Виконав він пастеризацію, на моє враження, хоча я пастеризацію ніколи не виконував. Але я думаю, що він цю пастеризацію здійснив правильно, тому що, з його слів, вона виконувалася за температури вісімдесят градусів. Отут дещо за високі показники температурні, але, але не, не дуже, тобто вісімдесят градусів, і протягом п'ятдесяти хвилин. Я вважаю, що пастеризація відбулася правильно. Після проведеної пастеризації він ці ємності із вином, до речі, це були трилітрові банки, ну, то таке, просто це характеристика саме цього способу пастеризації трьохлітрових банках. Він ці банки долив доверху і помістив у прохолодне середовище. У нього там є підвал, він не зовсім холодний, тому що це багатоквартирний будинок, підвал певним чином підтягує теплу температуру. От. І це вино знаходилося буквально до ну, тиждень тому. Це все відбулося, там, чи декілька днів до цього. От. І під час він мав намір зняти його з осаду, і, власне, під час зняття з осаду і він побачив проблему, яку зараз вам і розповім. При знятті з осаду, при знятті з осаду перетікання вина було дуже затруднене. На його враження, вино мало дещо густуватий характер. При зміщенні приймаючого кінця трубки, ну, з віддаючої ємності дещо з середини висоти і нижче, перетікання почалося припинятися, у трубки почалися утворюватися численні бульбашки, тобто вино розділялося на таку бульбашкоподібний характер. І, власне, на фото, на фото ви зараз, якщо ви ретельно поглянете, то побачите, що ну, трубка має чіткий розділ саме рідкої рідини у нижній частині та саме цих бульбашок, які заповнили сам об'єм цієї трубки, верхньої частини цієї трубки. Крім того, винороб під час зняття з осаду, для того, щоб унеможливити попадання певних частинок із самого осаду, він чомусь вирішив застосувати марлю, у, поклавши марлю в лійку. От, і, власне, на цій марлі він виявив накопичення такої пінної речовини, яка витікала саме з трубки, тому що він за декілька разів перетікання припинялося, він знову намагався його відновити. Тобто, як воно щось відновилося, знову щось незначне стікання, і потім знову піна, і знову піна, і знову піна. І оця піна, ну це так з його слів, що це піна. На фото я також бачу, що наче як це піна, можливо, його можна було б назвати цю речовину якось по-інакшому, назвемо її піною. І ця піна почала прямо накопичуватися зверху на цій марлі. Ну от і, власне, винороб і намагається вирішити свою проблему з цим вином, тому що це вино йому зараз органолептично зовсім не подобається. На смак воно непридатне до вживання, і винороб намагається виправити це вино і звернувся за консультацією. Ну, по-перше, я вже казав, що пастеризацію ніколи не використовую, і навіть на прикладі цього винороба виявляється, що пастеризація не убезпечує наше вино абсолютно від негаразних, не, негативних проявів його розвитку, про що ми зараз і побачимо. Потім, під час перетікання я побачив ознаки, як маючи певний досвід, ну, певну теоретичну підготовку, то мені здається, що це захворювання, яке носить назву ожиріння вина. Кожен з нас може загуглити ці два слова, от, і побачити всю наявну інформацію, яка буде стосуватися саме цього визначення ожиріння вина. І, як на мене, саме оцей, і, ну, оцей приклад виноробства є прикладом ожиріння вина. І, власне, наявність оцієї марлі, яка використовувалася зовсім для інших цілей, і вона, власне, і наштовхує мене на саме це ожиріння вина, бо оці бульбашки, насправді, це, здається мені, зовсім інша характеристика цієї речовини, не бульбашкоподібність, а саме ожиріння, яке проявилося у певних бульбашках. Можливо, саме це вино і схильне до швидкого розділення на бульбашкоподібну форму свого існування, скажімо, під час перетікання. Ну, тут я вам точно не можу сказати. І, власне, це відео покликано на те, що ми разом з вами спільно, хто має певний досвід, і дав відповідну відповідь у коментарях до цього відео. Воно буде корисно для всіх. Ми всі разом побачимо проблему і, можливо, способи його вирішення. Що пропоную йому я? Ну, перше, це <laughs> знову пастеризація ж, але в ній я зовсім не впевнений, тому що я її не використовую.
І це може бути обов'язково вже подальша сульфітація, але перед цим, як на мене, потрібно доферментувати це вино у сухий варіант, тому що саме параметр сім на шість кома вісім десятих, я так порахував по густині його, по, через відповідну програму ми можемо встановити параметри. Так от, зараз те, що він мені сказав, густина та покази рефрактометра, програма видає саме значення, ну, умовно, сім на шість цілих вісім десятих. Не дев'ять, а шість цілих вісім десятих. Так от, доферментувати. Я порекомендував йому доферментувати це вино до, до сухого стану. Але у нинішній ситуації, коли вже воно має спиртуозність сім та занадто малишковий, залишковий цукор, також, ну, умовно сім, використанням активних сухих дріжджів цю проблему не вирішиш, і тому я рекомендую йому відібрати незначну частину цього матеріалу, цього вина, скажімо так, скажімо, ну, пів літра можна відібрати, внести по правилах активні сухі дріжджі, бо вони в нього є. Але перед цим довести цукристість цього матеріалу з семи, скажімо, до сімнадцяти, там, вісімнадцяти, двадцяти, таким чином збільшити цукристість, таким чином покращити умови для запуску активних сухих дріжджів, тому що активні сухі дріжджі мають оптимальний діапазон цукристості, які, які найкращі для розвитку саме тих штамів активних сухих дріжджів. Ну, як правило, це від сімнадцяти там, і до двадцяти шести брікс. Все, що нижче або вище, вже створює певні затруднення для розвитку, для розвитку наших культурних штамів. Хоча вони навіть в таких умовах можуть розвиватися, але це не буде вже ідеальними умовами для їхнього розвитку. І тому в такому разі оцей відібраний матеріал доцільно довести до певних більших значень цукристості, двадцять плюс-мінус, внести активно сухі дріжджі, почекати, як воно там буде розвиватися саме по цьому невеликому матеріалу. Я прогнозую, що через дві доби там вже буде матися активна форма ферментації, і тоді вже через дві доби оцей матеріал, цю розбродку внести в основний матеріал. Таким чином спонукати загальну ферментацію всього загального матеріалу і дочекатися до зброження всіх залишкових цукрів, ну, майже до нуля, до сухого значення. І в такому разі вже це вино, можливо, вже буде не так підлягати таким негативним змінам, бо зараз ми ці зміни, очевидно, спостерігаємо. На фото ви, ви ж побачили, що є трубка, є розділення витікаючої рідини на піноподібну речовину, яка утворилася з цієї рідини по мірі опускання приймаючого кінця трубки. Є нашарування піни на марлі у лійці, на прийма-, у приймаючій ємності. От. Ну, тобто, значить, я зараз підведу підсумок цього всього. Винороб не використовує будь-які засоби, які можуть запобігти цим захворюванням. Це сульфітація. Ну, це Бог з ним, як кажуть. Значна частина виноробів знаходиться на своїх позиціях, я б сказав би, переважна частина виноробів, вона не використовує сірку. Але поряд з цим, от у цьому році мені вже три-чотири рази вже задавали подібні питання, і я їх все рівно ідентифікував як ожиріння вина. Це зовсім різні винороби з різних регіонів, з різними матеріалами, ну і такі, з різною підготовкою. Але ожиріння, воно дійсно воно присутнє. Це вперше зараз так трапилося, що я саме попрохав цього винороба зафільм-, задокументувати, не зафільмувати, це було в ідеалі, а саме хоча б зробити фото. От, а, а попередні проблемні вина, вони залишилися нами з, з вами недосліджені. Ну, тільки саме оцей сьогоднішній випадок. От. Ну і, власне, оця помилка, відсутність сульфітації, бактерія, вона шляхом пастеризації виявилася більш стійкою до температур і призвело саме до отакого, вже можна сказати, псування вина. Ну і повітряна камера, там я також побачив у нього незначні відхилення від ідеальних значень, то вона, повітряна камера, ще дещо залишалася. От, ну то воно більш буде призводити до окислення, не так до псування, а до окислення. Все, закінчую. Значить, оці можливі короткі відео, які будуть стосуватися проблем домашнього виноробства, вони будуть залежати від відкритості проблем того чи іншого винороба. Якщо ви вважаєте, що доцільно було б його винести на загальне обговорення, то нічого вам не забороняє його певним чином задокументувати, надіслати мені, тому що не кожного з вас є свій канал на Ютубі. От. І користуючись саме оцією платформою можливості мого каналу, ми можемо всі спільно попробувати вирішити ці питання, тому що дійсно ці відео дивляться винороби із значним стажем, із великими об'ємами виноробства, не тільки домашні, не тільки в трьохлітрових банках, от, а значно більших, і з великим досвідом, і, можливо, при певній їхній відкритості, їхній позиції, вони можуть надати певну консультацію. Тому що особисто я все ж теж, ну, я не знаю, я, в мене немає особистої, особисто в мене немає спеціальної освіти по енології, я такий самий домашній винороб, як більшість із вас. От, просто в мене такий спосіб виноробства, який мене убезпечує від цих проблем. У вас інший спосіб виноробства, і ви ці проблеми маєте, але ми разом з вами можемо їх намагатися вирішити. Все, дякую за увагу. До побачення.